Ми були на такому адреналіні, я там мог по сім днів не спати на енергетиках. Глаза вже як у рака. Говорю, там поміняйте, є же ще там деякі люди, що пішли, говорять, що ти що там не можеш іти, типа, вести бойові дії. Я говорю, там можу, ну все, давай вперед. Надо, надо, родина треба. По-перше, було нормально, була їжа, де і вода там і тому подобне, а потім дуже складно було з їжею і водою у нас. От на моїй, наприклад, позиції було це взагалі води не було, ми поначалу там доводилось нам навіть воду пити з батарей, там навіть з унітазних баків пили воду, наприклад, води не було. Там ходили там в якусь калюжу набирати, де було там який там мостик був, річка в них. З їжею теж була проблема. Нам, наприклад, видавали там на добу на шість чоловік це баночка сардін, баночка шпротів і все. Оце ми сидимо з хлопцями по ложки так всунули, друг на друга дивимося, блін, йо-моє, це на цілий день.